Не більше п'яти грамів на день. Саме стільки рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я вживати кухонної солі. Однак багато людей перевищують норму понад удвічі, що може призвести до підвищення артеріального тиску, ризику серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. А що треба їсти, щоб бути здоровими, розказуємо у відео. Чи знаєш ти свої енергетичні потреби? Тобто кількість енергії, якої твій організм потребує для виконання різних функцій і діяльності? Насправді, ці потреби залежать від багатьох факторів, зокрема віку, статі, зросту, маси тіла, рівня фізичної активності. Але є і загальні норми Міністерства охорони здоров'я. Наприклад, добова потреба в енергії для юнаків чотирнадцяти-сімнадцяти років становить близько двох тисяч семисот кілокалорій, а для дівчат такого ж віку – двох тисяч чотирьохсот кілокалорій. Калорія – це позасистемна одиниця вимірювання енергії. Одна калорія дорівнює кількості енергії, необхідній для нагрівання одного грама води на один градус Цельсія. Відповідно, одна кілокалорія дорівнює тисячі калорій. А ось у системі Сі використовують іншу одиницю вимірювання енергії. Пригадай, як вона називається. Одиницею вимірювання енергії в системі Сі є джоуль. Перевести кілокалорії в джоулі та навпаки дуже просто. Одна кілокалорія дорівнює приблизно чотирьом цілим і двом десятим кілоджоуля, а один кілоджоуль відповідно приблизно двадцяти чотирьом сотим кілокалорій. Тож одиниці вимірювання енергії з'ясували, але куди твій організм взагалі витрачає енергію? Перше, що спадає на думку – біг, їзда на велосипеді, гра у футбол тощо. І це правда. Чим більше ти рухаєшся, тим більше енергії витрачаєш. Наприклад, під час бігу в помірному темпі спалюється приблизно десять-дванадцять кілокалорій за хвилину. Звісно, ці витрати залежать від маси тіла людини, швидкості, техніки бігу тощо. Фізична активність є вагомою, хоча й не найбільшою сферою енерговитрат. Головна витрата енергії – це основний обмін, тобто енергія, потрібна для підтримки життєдіяльності твоїх органів, навіть коли ти нічого не робиш або спиш. Коли відпочиваєш, крізь легені надходить кисень і виводиться вуглекислий газ, серце забезпечує кровообіг, нирки фільтрують кров, мозок безупинно обробляє інформацію і регулює всі процеси тощо. На все це потрібна енергія.
Уяви, мозок споживає близько двадцяти відсотків енергії основного обміну, хоча на нього припадає лише два відсотки маси тіла. Для порівняння, стільки ж витрачають м'язи, які становлять приблизно тридцять-п'ятдесят відсотків від загальної маси тіла в дорослих людей. Інший компонент енерговитрат – специфічна динамічна дія їжі, тобто енергія, яку організм витрачає на перетравлення, засвоєння і обробку компонентів їжі. Наприклад, якщо з'їсти булочку на триста кілокалорій, організм витратить до тридцяти кілокалорій на її перетравлення. Як було зазначено, енергію твій організм отримує з харчових продуктів, тобто речовин або продуктів, які вживають у їжу. Однак важливо не просто заповнити чимось шлунок, щоб здобути енергію, але й одержати необхідну кількість вуглеводів, жирів, білків, вітамінів, мінеральних речовин, води тощо. Адже організм має харчові потреби в речовинах для підтримки здоров'я, росту та розвитку. Розгляньмо етикетку чорної шоколадки. На ній обов'язково вказана енергетична цінність – це кількість калорій у ста грамах харчового продукту. Також вказують поживну цінність – кількість вуглеводів, жирів, білків, солі тощо у ста грамах продукту. Основне джерело енергії – вуглеводи. Під час окиснення одного грама вуглеводів виділяється близько чотирьох кілокалорій енергії. Стільки ж енергії виділяється під час окиснення одного грама білків. Однак білки – основний будівельний матеріал, а тому як джерела енергії використовуються нечасто. А ось розщеплення одного грама жирів надає організму приблизно дев'ять кілокалорій енергії. Інколи у складі харчових продуктів можна знайти харчові добавки. Це природні або синтетичні речовини, які додаються до харчового продукту з метою надання йому бажаних властивостей. Наприклад, емульгатор соєвий лецитин у складі шоколаду покращує структуру й однорідність харчового продукту, запобігає його розшаруванню. Барвники надають харчовим продуктам бажаного забарвлення. Наприклад, куркумін, що отримують із рослини куркуми, забарвлює продукти в яскраво-жовтий колір. Ароматизатори, як от ванілін, додають смаку та аромату продуктам. А от підсилювачі смаку, наприклад, глутамат натрію, роблять його яскравішим. Щоб подовжити термін зберігання продуктів і запобігти росту шкідливих мікроорганізмів, до складу харчових продуктів додають консерванти, наприклад, лимонну чи оцтову кислоти. Стабілізатори та загусники використовують із метою збереження консистенції і загущення продукту. Наприклад, повітряну структуру зефіру забезпечує агар-агар, а зробити джем густішим допомагає пектин. Щоб запобігти окисленню продуктів, втраті якості і зменшенню терміну придатності, додають антиоксиданти, наприклад, аскорбінову кислоту.
Задовольнити енергетичні та харчові потреби допоможе раціональне харчування, за якого організм отримує достатню кількість усіх речовин для забезпечення нормальної життєдіяльності. Важливо дотримуватися енергетичного балансу. Енергія, яку організм отримує з їжі, має відповідати тій кількості енергії, яку він витрачає. Якщо споживання енергії перевищує її витрати, це може призвести до збільшення маси тіла і набору зайвої ваги. Якщо ж витрати енергії перевищують її споживання, це може призвести до зменшення ваги, зниження рівня енергії, порушення метаболізму, зниження імунітету тощо. Спланувати збалансоване харчування допоможе тарілка здорового харчування, розроблена експертами Гарвардської школи громадського здоров'я. Візьмемо тарілку, половину заповнимо овочами і фруктами. Це джерело вітамінів, мінеральних речовин, а також клітковини, яку ще називають харчовими волокнами. Прикладом клітковини є целюлоза, компонент клітинної стінки рослин. Клітковина за будовою є вуглеводом, однак енергетичну функцію не виконує. Клітковина не перетравлюється організмом, а тому доходить до товстого кишківника майже в незмінному стані, де розщеплюється бактеріями. При цьому клітковина сприяє поліпшенню травлення, виведенню токсинів і зниженню рівня поганого холестерину. Дослідження свідчать, що вживання достатньої кількості клітковини зменшує ризики розвитку серцево-судинних хвороб, діабету другого типу та деяких видів раку. Недарма Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує підліткам споживати щонайменше двадцять п'ять грамів харчових волокон щодня. Вміст клітковини в харчових продуктах різниться. Цю інформацію можна знайти у відкритих джерелах. Наприклад, сто грамів шпинату містять приблизно дві цілих дві десяті грама клітковини, а от сто грамів малини – сім грамів. Одну четверту тарілки заповнимо цільнозерновими продуктами, наприклад, гречкою, вівсянкою, бурим рисом, цільнозерновим хлібом, макаронами з твердих сортів пшениці тощо. Ці продукти – джерело складних вуглеводів і також містять клітковину. Складні вуглеводи засвоюються повільно, забезпечують стійкий рівень енергії протягом певного часу, а отже і тривале насичення. А ось вживання простих вуглеводів, цукерок, борошняних кондитерських виробів, білого хліба слід обмежувати. Прості вуглеводи легко і швидко засвоюються, призводять до різкого підвищення рівня глюкози в крові. Підшлункова залоза у відповідь виробляє гормон інсулін, що призводить до зниження глюкози в крові, і знову хочеться чимось перекусити.
Наступну четвертину тарілки заповнимо білками. Нагадаємо, молекули білків складаються із залишків молекул амінокислот, які бувають замінними і незамінними. Замінні амінокислоти організм може синтезувати самостійно, а ось незамінні не може. Вони мають надходити в організм лише з харчовими продуктами. Білки, у складі яких є усі незамінні амінокислоти, називають повними. Їх містять м'ясо, риба, молочні продукти, яйця, тобто білки тваринного походження. Але також варто вживати рослинні білки. Їх містять бобові, наприклад, сочевиця, квасоля, горох і горіхи, наприклад, кешю, мигдаль, волоський горіх. Як щодо жирів? За будовою розрізняють насичені і ненасичені жири. Насичені жири за кімнатної температури тверді, а ненасичені – рідкі. Насичені жири – це переважно жири тваринного походження, як от жирне м'ясо, вершкове масло, молочний жир. Але жири можуть мати і рослинне походження. Наприклад, кокосова олія, какао-масло чи пальмова олія мають високий вміст насичених жирів. Вживання таких жирів рекомендовано обмежити. Зверни увагу, кількість насичених жирів вказують у поживній цінності харчового продукту. А ось більша частина жиру, щонайменше дві треті, має надходити у вигляді ненасиченого жиру. До цієї категорії належать рослинні олії, оливкова, рапсова, лляна тощо, а також риб'ячий жир, джерелом якого є риба жирних сортів, як от скумбрія, оселедець, лосось. Також ненасичені жири містять деякі горіхи, насіння і авокадо. Саме ненасичені жири більш корисні і мають переважати серед усіх спожитих жирів. І, звісно, не забувай підтримувати водний баланс. Вода або несолодкий чай будуть найкращим варіантом. А як щодо соків? Фруктовий сік в основному містить прості вуглеводи, тому рекомендовано пити не більше однієї маленької склянки на день. Запам'ятай: харчові продукти – речовини або продукти, які вживають в їжу. На етикетках харчових продуктів вказують енергетичну цінність, тобто кількість калорій у ста грамах харчового продукту, а також поживну цінність – кількість вуглеводів, жирів, білків, солі у ста грамах харчового продукту. Харчові добавки – це природні або синтетичні речовини, які додаються до харчового продукту з метою надання йому бажаних властивостей. Раціональне харчування – це харчування, за якого організм отримує достатню кількість усіх речовин для забезпечення нормальної життєдіяльності. Енергетичний баланс організму. Енергія, яку організм отримує з їжі, має відповідати тій кількості енергії, яку він витрачає.
Тарілка здорового харчування наполовину заповнена фруктами й овочами, на одну четверту цільнозерновими продуктами, ще на одну четверту білками, а також містить помірну кількість корисних жирів. Харчуйся раціонально. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.